Зайшла додому трішки перепочити, зробила каву, заварну і що я ще зробила, зараз покажу. Так, вгадала чи ні? Вгадала. Бо не хочеться потім холодну пить. Так, ну з лимончиком, звичайно. Без кориці не хочу йти. Так, ну краса, як завжди, біля мене. І що я ще зробила сьогодні? Оце Валя мені з Коростеня прислала часничку. Дивіться, які тут зубочки добрі. І я його посажу окремо і обновлю свій. Буде в мене коростенський. От. Ну, там були зовсім, три зубочки були такі зовсім манесенькі. Тут навіть таких немає. Ну, менші за оці. Ось один такий. І я нечаянно тут підділа, коротше, піде в суп. І зараз я п'ю каву, трішки-трішки посижу і піду посажу часник. У нас вітер на дворі, але тепло-тепло, дощу немає. Але обіцяли сьогодні дощ, ну його немає. Ну, хто п'є каву зі мною, всім смачного. Угу. Та ні, піду візьму корицю. Бо це щось так мені. А ото звикла. Лимончик, кориця. От. Гуляла Фендюшка на вулиці, винесла свого Михайла. Ляльку, ото рожевий Михайло. А заносить не захотіла, так і валяється на дворі. Піду потім сама заберу. Та його вже треба... Ой, розсипала в блюдечко. Ну, в блюдечко то не страшне. Його вже треба прати. То я якось так заховаю, щоб вона не бачила, бо буде плакати і ото, ну, як вона стоне, щоб віддала. Спать хоче. Трішки підморилась, але треба закінчити сьогодні начату роботу.
Ніхто не приходив, ні з ким кави попить. Сама буду пити. У Наталі там куча родичів допомагають їм. От, я побігла, бо Наташа дзвонила з Норвегії, тьотя Тоня, щось мамка не бере трубку. Так я побігла і кажу, йди в хату і набери їх в вайбері. Вони їй там допомагають, бо щось там Айка бушує. Йому дівчинка треба. Ото все, що в нього там, не знаю що, ну, мабуть, оце, що на ньому оце було надіте, він все розірвав. Так вони нове поїхали, купили, оце одягли. Ну, я ще його не бачила. Треба щось, якийсь смаколик понести до нього. Смачно. Буду допивати і піду працювати ще поки, бо день такий, 5 годин, ну в 17, уже темно. То треба, а і ще воно і так на дворі пасмурно, то не дуже світло. А треба встигнути. Я навіть не знаю, ну тут більше 20, зараз порахую навіть. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 штучки. Ой, та це чепуха. Хвилин на 5. І все. Ага. Вона вклалася вже вдома спать, а цей ось валяється. Ой. Ну, зараз куди б вже його потім в віранду занесу, піду ж я, хай отут. Так. Піду таки посадить часник. Вітер такий піднявся. Дуже-дуже. Ось тучі які. От. Ну, квіточкам моїм нічого не страшне. А петунії в листопаді, бачите, що витворяють? Ну, все, ось о. Гібіскус уже закінчив своє квітування, а зрізати я його буду в кінці зими. Хай зимує так. Ну і пішла я там уже Прокопала, тільки посадить. Так рядочок у мене тут вийшов, і зараз я загорну, і все. І з посадкою закінчила в цьому році. А може ще щось прийде десь відкільсь, то знов буду щось садити.